На жаль, зараз в Україні кожна четверта людина відчуває тривожність під час воєнного стану в нашій країні. Але ми всі тримаємося, сподіваємось на перемогу.
Всесвітній день психічного здоров'я припадає на 10 жовтня. Цьогоріч Кременчук активно долучився до цього дня та провів захід на підтримку психічного здоров'я у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського.
Вирішили провести таку просвітницьку акцію до цього дня для того, щоб привернути увагу наших здобувачів освіти, наших викладачів до саме потреби піклування про свій психічний стан. Адже, на жаль, за останніми опитуваннями кожен четвертий українець відчуває тривожні розлади, пов'язані з війною, з тим станом невизначеності, в якому ми проживаємо. Сьогодні обіймаємось з цією собакою, обіймакою, да, яка допомагає нам відчувати, що ти не один. І наш психічний стан в наших руках.
Студенти психологічної кафедри з ентузіазмом поставилися до організації заходу.
Я дуже рада, що змогла сьогодні долучитися до цього заходу, тому що допоможемо людям, зможемо зробити їх емоційний стан більш кращим. Вони зрозуміють, що люди, які їх оточують, також відчувають ті ж емоції, що і ми. І за допомогою цих фліпчартів, які ми наклеїли, ми можемо зрозуміти, що всі ми схожі, і більшість емоцій у людей схожа. А коли виникає ця єдність емоційна, то люди почувають себе краще.
Мені також дуже сподобалось, що ми так створили цю таку інтерактивний такий метод обрали, бо, як сказала Аня, це дуже реально круто, що люди підходять, бачать, що написано на цих картках, і бачать, що вони не одні такі, що вони там не одна людина відчуває тривогу, сум зараз, і вони мені, здається, як їм спокійно стає. І це дуже круто, що ми робимо, я вважаю.
Учасники заходу, хоч були здивовані, але з радістю долучилися до акції та поділилися своїми переживаннями.
Це емоційна розгрузка, яка зараз дуже важлива у цей час.
Допомагає воно впоратися?
Так, дуже.
Взагалі, кафедра психології у нашому університеті дуже активно допомагає людям впоратися зі складнощами, що виникли під час війни.
Даруємо свої теплі обійми. Наші буки завжди з вами. Так що приходьте на кафедру. Це у нас просвітницькі ми буклети підготували, бо сьогодні ж у нас Всесвітній день захисту психічного здоров'я. Тому ми привертаємо увагу наших викладачів і здобувачів.
Я взагалі кафедрі дуже вдячний, тому що ну, тут я знаю, що стартувала її науково-дослідна там діяльність, да, я бачив і опитування.
Да, ми проводимо опитування, вже провели, 250 осіб взяли участь, і ми готуємо результати. І буде просвітницький вебінар, де ми доведемо і будемо розповідати ще про необхідність захисту і піклування про себе.
Журналісти Кременчуцьких новин також не оминули можливостей сьогоднішнього дня та підтримали флешмоб «Руханка сили» в рамках проєкту Junior S, який запустив Олександр Педан у YouTube.
В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття. Моє натхнення, радість, мрії, близькість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Тож борімося з усіма складнощами життя і тримаємо свій емоційний стан на рівні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.